Топ сто фішок моду Create, про які ви, можливо, не знали. Фішка номер одинадцять. Якщо ви вже трохи пограли і трохи щось добули, і вам надоїло рубати дерева вручну, то для цього в Create є пилка механічна. Ставимо її шифтом до дерева, беремо ручну корбу і крутимо. Таким чином воно ламає все дерево. Так само ми можемо ламати і великі дерева, але перед цим потрібно три блоки знизу забрати. Ставимо пилку, ручну корбу і крутимо. І дерево повністю ламається. Ця фішка також працює із буром, тобто ви можете поставити бур до будь-якої руди і так само ручною корбою зламати. Воно працює і з вугіллям, і з залізом, і з діамантом, і навіть з обсидіаном. Тобто для того, щоб добути діаманти, вам не потрібно буде навіть залізного кайла. А щодо обсидіана, він добувається, але дуже довго. І він зламався. Ці та багато інших фішок моду Create, а також автоматизація та ферми будуть з'являтися на моєму каналі, тому не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, а також написати будь-який коментар.